Розділ двадцять третій. І все це зборище встало й повело його до Пілата, і почали оскаржувати його, кажучи: «Ми знайшли, що він підбурює народ наш і забороняє давати податок кесареві, називаючи себе Христом, царем». А Пілат запитав його: «Чи ти цар іудейський?» А він сказав йому у відповідь: «Ти сказав». Пілат сказав первосвященникам і народові: «Я не знаходжу жодної провини в цьому чоловікові». А вони наполягали, говорячи: «Він бунтує народ, навчаючи по всій Іудеї, почавши від Галілеї аж до цього місця». Коли ж Пілат почув це, запитав, чи цей чоловік галілеянин? І, довідавшись, що він був підвладний Ірода, відіслав його до Ірода, який також цими днями був у Єрусалимі. Коли Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо давно бажав бачити його, тому що багато чув про нього і сподівався побачити від нього якесь чудо. І ставив йому багато запитань, але він нічого не відповідав йому. А первосвященники та книжники стояли й завзято оскаржували його. А Ірод з воїнами своїми, зневаживши його й насміявшись над ним, зодягнув його в яскраву одежу та й відіслав назад до Пілата. І Пілат та Ірод заприятелювали того дня, бо раніше між ними була ворожнеча. Пілат скликав первосвященників, старійшин і народ та сказав їм: «Ви привели до мене цього чоловіка як такого, що бунтує народ. І ось я розслідував справу перед вами і не знайшов у цьому чоловікові ніякої провини у тому, у чому ви звинувачуєте його. І Ірод також нічого не знайшов, бо відіслав його до нас. І ось нічого вартого смерті він не вчинив. Отже, я покараю його і відпущу». Бо треба було йому відпустити одного в'язня на свято. А весь народ закричав: «Смерть йому! А відпусти нам Варавву!» Того Варавву, що за якийсь заколот у місті та за вбивство був посаджений у в'язницю. А Пілат знову промовив, бажаючи відпустити Ісуса. Та вони кричали, кажучи: «Розіпни! Розіпни його!» І він промовив до них утретє: «Яке ж зло вчинив він? Я не знайшов на ньому ніякої вини гідної смерті. Отже, я покараю і відпущу його». Вони ж наполягали й сильним криком домагалися, щоб розіп'яти Ісуса. І крик їхній переміг.
І Пілат присудив, щоб було, як вони домагалися. Відпустив їм того, що за повстання та вбивство був посаджений у в'язницю, якого вони вимагали, а Ісуса віддав їм на їхню волю. І коли повели його, то захопили якогось Симона з Кірінеї, який повертався з поля, і поклали на нього хреста, щоб ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу й жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими, бо надходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні, і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді стануть говорити горам: упадіть на нас, а узгір'ям покрийте нас, бо коли таке роблять мені, живому дереву, то що вони зроблять із вами?» Вели також із ним двох злочинців на смерть. І коли прийшли на місце, що називалося Черепом, там розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а іншого ліворуч нього. Ісус сказав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять». І ділили одежу його, кидаючи жереб. А народ стояв і дивився. І старішини також насміхалися над ним, кажучи: «Він спасав інших, нехай спасе себе самого, якщо він Христос, вибранець Божий». І воїни також глузували з нього, підходячи до нього, давали йому оцет і казали: «Якщо ти цар іудейський, то спаси себе самого». Був також і напис над ним письмом грецьким, латинським і єврейським: «Це цар іудейський». Один із розп'ятих злочинців зневажав його, кажучи: «Якщо ти Христос, то спаси себе і нас». А другий злочинець докоряв йому, кажучи: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам так само засуджений? Бо ж ми засуджені справедливо й прийняли кару за вчинки свої, а він не вчинив нічого злого». І сказав Ісусові: «Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А Ісус сказав йому: «Істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Було близько шостої години, й темрява настала по всій землі, аж до дев'ятої години. Сонце затьмарилося, й завіса в храмі роздерлася надвоє, а Ісус, скрикнувши сильним голосом, сказав: «Отче, У руки твої віддаю дух мій». І, сказавши це, віддав дух. Коли сотник побачив, що сталося, то прославив Бога, говорячи: «Дійсно, цей чоловік був праведний». І всі люди, які зійшлися на це видовище, як побачили все те, що сталося, верталися додому, б'ючи себе в груди. А всі Ісусові знайомі та жінки, які прийшли з ним з Галілеї, стояли здалека й дивилися на це. І ось чоловік, Йосип на ім'я, радник Синедріону, чоловік добрий і праведний, непричетний до ради їхньої, ні до вчинків їхніх. Був він з Аримафеї, міста Іудейського, і він теж очікував Царства Божого, і прийшов до Пілата, просив дозволу похоронити тіло Ісусове. І тоді Йосип зняв Ісуса, обгорнув полотном і поклав його в гробі, висіченому в скелі, у якому ще ніхто не лежав. Це все сталося в п'ятницю після полудня, у день приготовлення до суботи, часу відпочинку. Жінки ж, які прийшли з Ісусом із Галілеї, ідучи слідом за Йосипом, бачили гріб, як було покладено тіло Ісуса. І, повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу відпочивали згідно із заповіддю.